Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, і для мене новорічні свята зимові, я б навіть сказав би, починаються офіційно із запійного перегляду Гаррі Поттера. Усі фільми про хлопчика, що вижив, знаходяться у мене в золотій колекції на жорсткому диску на випадок атомної війни, але тільки такої, яка якимось чином не здатна буде пошкодити жорсткі диски. Там же знаходиться і весь існуючий матеріал по Шреку.
Людожери, як цибуля.
Як бачите, усім необхідним я себе уже забезпечив. Цілий рік ви, бідолашні, думали, що мої обіцянки, бачите, цяцянки, тому що уже сплинув цілий рік із того часу, як ми тоді, відповідно, також цілий рік у минулому житті, я б навіть сказав би, зробили першу частину про створення Гаррі Поттера, вірніше, першої частини Філософського каменю. Сьогодні ж, в честь праздничків, ми вирішили занурити вас у не менш магічний за сам світ Гаррі Поттера процес його створення. Перед тим я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, Перед тим я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий хоча б раз на рік хоче вірити у магію. Ну все, я думаю, що вони переконалися, що я справжній Поттерофан, що в мене от шарфік Гриффіндора є, все, можна знімати. Жарко. Минулого разу я в деталях розповідав, як з'явилася на світ Божий перша частина Гаррі Поттера, і яка і подарувала, власне, початок цілої серії знаменитих фільмів. Котра, на відміну від Марвел, навіть знала, коли зупинитись. А стоп, були ж іще фантастичні звірі. Це ж треба було зробити настільки класну трилогію, та що ти береш і забуваєш про неї уже коли титри починаються.
Час від часу це стається.
Сьогодні ж ми пройдемось по таємній кімнаті, сказали воїни ЗСУ, коли побачили бункер Путіна. Як би це не звучало цинічно, але завдяки магії грошей чи робити другий фільм у серії, чи ні, не те, щоб і стояло. Звісно, маючи на момент існування уже купу матеріалів у вигляді чотирьох вкрай успішних книг, робота над фільмом почалася іще на етапі продакшена Філософського каменю. А зйомки почалися лише через 3 дні після прем'єри першої частини, 19 листопада 2021 року, а закінчилися зйомки 26 липня 2002 року. Якщо ви бачили дивні дива чи промоматеріали із другого Шазама, то могли помітити іще одну причину такого поспіху, адже дітки, як правило, ростуть як на дріжджах, а кожна книга і відповідно фільм у Гаррі Поттері не дозволяв такої розкоші, як чекати пари років між зйомками. Власне, у деяких акторів, у тому числі і в Деніела Редкліфа, потихеньку почав ламатись голос, що довелося виправляти дубляжем та іншими хитрощами. Аби прохожі фанати укупі з папараці не заважали зйомкам фільму, робоча назва його була «Інцидент на 57-й вулиці», що посилає до одноіменної пісні Брюса Спрінгстіна. Таємна кімната — це мало не останній фільм, котрий намагався бути власне книгою і запихнути у себе якомога більше оригінального джерела. Можливо, тому і фільм «Таємна кімната» є найдовшим у серії фільмів, обігнавши навіть Орден Фенікса, котрий був знятий за отакою книжкою, отакої товщини.
Гляньте, яка вона жирна. Ви не повірите, але з оригінальною адаптацією від сценариста фільму Стівена Кловза фільм міг тривати і усі 4 години. Пан Кловз, до речі, із усієї серії не працював тільки якраз над Орденом Фенікса. Знаючи його графоманство, то цілком можливо, що фільм би тоді довелося розділити на дві частини, як потім це зробили із смертельними реліквіями. Цікаво, що на виробництво фантастичних звірів, попри те, що Стівен Кловз був однією із людин, на які все і трималось, так і не позвали. Але йому навіть мститися не треба було за таку неповагу. Провальний бокс-офіс та тикання пальцями від фанатів зробили це за нього. Нам же, аби помститись, не потрібно чекати, поки це зробить за нас карма, тим паче, що у нас є можливість пришвидшити цей процес. Добрий день. Можна мені, будь ласка, гарячої кави та бургер і помсти повен бак? На жаль, сльози ворогів уже закінчилися, але і кава тут дуже смачна. Завдяки вашому почуттю справедливості, помсти та бажанню бачити підпалені дупи воріженьків, на сьогоднішній день зібрано більше 95 мільйонів гривень на цілих 7 комплексів Шарк. А коли ви будете дивитися це відео, сума буде іще більша. І, відверто кажучи, це гріє мою пропащу душу навіть краще, ніж ця запашна кава. Ви вкотре переконали мене, що для українців немає нічого неможливого, хоч зірку із неба дістати, хоч гори зрушити. Ну, зірки та гори нехай поки що побудуть на місцях, але от зібрати на 10 таких комплексів дуже і дуже хотілося би, і я навіть вірю, що у нас усе вийде. Тим паче, що зробити це досить просто. От, скажімо, вам потрібно заправити своє авто. Ви приїжджаєте на ОККО, заправляєтеся пульсом помсти, і все, ви вже зробили свій вклад в перемогу. А якщо у вас немає авто або ваша лють не вміщається у чек за паливо, то ви завжди можете перейти за посиланням до цього відео і задонатити так. Ми незламна сила, і тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти. Чим більше ми будемо заправлятися пульсом, тим швидше шарки будуть допомагати нашим військовим мститися ворогам. Око за око. Не знаю, скільки шарків можна було б купити зі зборів першого Гаррі Поттера, але явно Warner Bros., рахуючи готівочку і не тільки її, таки подумали, що, мабуть, то треба екранізувати і решту серії. Тож Джоан Роулінг особисто консультувала Стівена Клоуза, щоб він випадково було не навигадував такого, що потім не буде налазити на подальші ще не написані частини. Ну і заодно, щоб він не вирізав якісь речі, котрі спочатку можуть здаватися неважливими, а потім як здадуться. Хоча письменниця все рівно потім регулярно фиркала, бо, скажімо, у фільмі лінія із чистотою крові, на її думку, була розкрита значно слабше. Ну, на те і природа книжок, що вона обмежена майже нічим, у той же час, як перегляд фільмів, він зазвичай обмежений середньостатистичною витривалістю сечового міхура. Сценарій написано і навіть погоджено, а значить, пора набирати акторів. Певна річ, що основні ролі залишилися за головними зірками, а над новенькими довелося попітніти. Аби знайти ідеального Тома Ярволода Редла, довелося обгледіти купу 15-17-річних хлопчиків.
Що, звісно, якось дуже дивно і навіть не сказав би непристойно звучить на тлі паломництва СБУ по російським церквам в Україні.
Під час обшуку співробітники СБУ заскочили в момент фізичної близькості секретаря Чернівецької єпархії.
У результаті личинку лорда Вольдеморта зіграв 23-річний Крістіан Колсон. Власне, через свій не дуже юний вік це був останній раз, коли він грав молодого Тома Редла. І з більшим віком школярку зіграла хіба Ширлі Гендерсон, котра у свої 37 грала плаксиву Мірту. Крім Колсона, роль могла дістатися іще Джозефу Моргану і навіть Еді Редмейну, але ви тільки гляньте на цю булочку, ну який же він слизерин. За роль Гілдероя Локарта теж боролися декілька акторів. Ну, хіба окрім Г'ю Гранта. Він мав на руках контракт в іншому фільмі, тому не те, щоб він і боровся. А так роль могла дістатися Алану Камінгу і навіть Джуду Лоу. Але на той період він був ну зовсім уже манюня. З усіх, кому відмовили, шкодував найкоротший час Джейсон Айзекс. Він навіть не встиг перейти до стадії прийняття і з подальшим походом до садочку і поїданням черв'ячків. Як розповідав сам актор у спеціальному випуску у честь 20-ліття серії «Повернені до Гоґвортсу», хай Крісу Коламбусу і сподобалося, як він пробувався на Локарта, та все ж попросив його зачитати ще й текст Малфоя старшенького, що, звісно, самого Айзекса не дуже тішило, бо у той же період він якраз готувався грати капітана Гака у Пітері Пенні. До речі, я вірю, що феї є, і Айзексу не хотілося відповідно грати дитячих антагоністів двічі поспіль. Тож він, звісно, зачитав текст чисто із вічливості, але, знаєте, крізь зуби з явним небажанням оце все от читать. Але так сталося, що те, що вицідив із себе актор, ідеально підійшло для образу Луціуса Малфоя. Трішки порадившись зі своєю сім'єю, таки вирішив, що ще одна зарплатня теж дуже непогано, і таки погодився на роль харизматичного злодіяки. Готуючись до фільму, Айзекс передивився першу частину, але уважно сконцентрувавшись на тому, як грає малий Том Фелтон, аби вдало зіграти його старшого родича. І таки зіграв наскільки вдало, скільки ідеально, навіть імпровізуючи на ходу. На зйомках фіналу у кабінеті Дамблдора актор раптово ні з того ні з сього взяв і махнув ногою. Режисер, перелякавшись, що актор зараз міг і покалічитись, попросив команду витерти підлогу, аби актор не підслизнувся знову. На що актор сказав, що він взагалі-то не підслизнувся, а копнув по сраці Добі. Як можна зрозуміти, Добі весь цей час був намальованим уже після зйомок. Аби актори знали, де знаходиться домашній ельф, використовували традиційний для Industrial Light and Magic ще із часів парку юрського періоду тенісний м'ячик. Ще одна яскрава імпровізація буде пізніше у фільмі. На моменті, коли Люциус біжить карати Гаррі за звільнення Добі, то можна почути, що старший Малфой ледь не вимовив Аваду Кедавру. Смертельне, між іншим, закляття. Насправді цього не було у сценарії, якщо вірити Джейсону Айзексу, у сценарії не вказувалося взагалі якесь конкретне закляття, і він просто ляпнув перше, що прийшло йому в голову. Одна з імпровізацій вийшла настільки вдалою, що її навіть вставили у трейлер до фільму.
Mr. Potter will always be around To save the day. Don't worry. I will be.
Що фраза Малфоя старшого, що відповідь Поттера були повною імпровізацією. До речі, цей трейлер примудрився не тільки заманити глядачів до таємної кімнати, а трішки принести каси фільму про Скубіду 2002 року. Перед цією стрічкою показували трейлер до Поттера, і для багатьох це була єдина причина купувати квитки на фільм про комп'ютерно намальованого пса. Якби не розкішність Айзекса, якої вистачило навіть на те, аби озвучити Василіска, Луціуса також могли зіграти ще Річард Грант та Білл Най, котрий, як відомо, все ж потрапив до франшизи, але уже у вигляді Руфуса Скрімджера. По правді кажучи, є й інша версія, за якою Василіска озвучив не Айзекс, а звукорежисер фільму Ренді Том, котрий також використовував свій же голос, коли створював звуки войовничої верби. Але до неї ми ще повернемось. На жаль, не усі актори змогли зіграти свої ролі у всіх фільмах. Таємна кімната стала останнім фільмом, де професора Дамблдора зіграв Річард Гарріс, котрий відійшов у вічність 25 жовтня 2002 року. Починаючи з в'язня Азкабану, його замінив Майкл Гембон. А от шкільний тренер Гоґвортсу із польотів на мітлах мадам Гуч не дожила до таємної кімнати по іншій причині. Акторка, яка її зіграла, Зої Вонамейкер, свого часу підписала контракт лише на один фільм. Оскільки значимість персонажки надалі була неважливою, а сама акторка цілком законно просила гроші за використання її обличчя чи голосу, від образу вирішили відмовитись. Тож, хоч вона і Вонамейкер, по правді вона скоріше couldn't maker. Заодно заретконили самі навчання на мітлах, бо вони ніде більше і не згадуються. Усі важливі репліки мадам Гуч із книг у таємній кімнаті розділили між іншими вчителями. На тлі того, що із часом від фільму до фільму закляттями почали стріляти як із пістолетів без всіляких слів, подібні зміни виглядають іще нічого. А ще у першому фільмі на церемонії сортування усі студенти носили спеціальні шапочки. Їх до другого фільму, як і всіх інших фільмів, шити перестали. Через відсутність мадам Гуч злегка підретконили і квідич. Адже ще у першому фільмі вона була в якості судді на матчі. У подальших фільмах ніяких рефері уже і не було. До речі, «Таємна кімната» – це єдиний фільм, у якому Драко грає у квідич. Ну, якщо не рахувати атракціону «Гаррі Поттер та заборонена поїздка». А якщо вас цікавило, чим же насправді блював Рон, коли наніс закляття на Драко перед тренуванням із квідичу, відбивши це закляття на себе, то знайте, що це були не справжні слимаки, а шоколадні. Ну а те, що повзло по траві, було намальованим.
От, сина, от зробив тобі їжу, як в Гаррі Поттері, отак от. Хай мама твоя потім тільки скаже, що я тебе не люблю.
Тату, а ти готував по спеціальній кулінарній книзі чи просто пішов у садок, позбирав все, що бачив, і кинув мені в тарілку?
Та, ото перший варіант з книгою, та.
Точно? Бо я щось не бачу вдома ніякої кулінарної книги.
Андрійко, їж своїх слимаків?
Кажуть, що не існує ідеального подарунка для фаната Гаррі Поттера, а питається тоді, а що це? Пройшли ці дні, коли ви разом збиралися з друзями на хаті, готували олів'є, їли це олів'є і робили вигляд, що вам це подобається. Я, звісно, читерю, показуючи книжку із рецептами у відео про Гаррі Поттера, та все ж. Лише одна книжка відділяє вас від світлого майбутнього магії, де кожен прийом їжі стане урочистим банкетом. Бутерброди! Ха-ха, це вчорашній день. Сендвічі від Рона Візлі із яловичою солонинкою – ось наш вибір. Як на рахунок побалувати внутрішнього мага гарбузовими пирогами, як з медових руць, а як щодо поганого із граматичної точки зору, але смачнючого із кондитерської святкового торта від Гегріда. Рецепти шоколадних жабок, навіть масло пива та безліч інших рецептів назавжди урізноманітнять ваш раціон. Та і ви тепер знаєте, що будете їсти під черговий марафон перегляду Гаррі Поттера. Використайте литиключ у формі посилання в описі до цього відео і перенесіться до магазину видавництва MAL'OPUS, аби придбати кулінарну книгу Гаррі Поттера.
Все, синок, я засвоїв урок, ти був правий, я був неправий, я купив спеціальну книжку, не пожлобився для свого синочки, значить, і зробив тобі, будь ласка, смачного шоколадних жабок.
Але ж тут нічого немає.
Ну то ж треба втекли, мабуть.
Жодна справжня тварина на зйомках Поттеріани не постраждала, тим паче, що за сценами, де і були якісь живі істотки, спостерігала Американська гуманна асоціація. Тож будьте певні, що якщо в кадрі страждає тваринчий персонаж, то це була або графіка, або старі добрі опудала. Як, скажімо, у сцені, де місіс Норріс скам'яніла після зустрічі з Василіском. Але не сильно сваріться на акторок породи Мейн-кун, Аланіс та Максимуса за те, що не змогли стояти нерухомо. У багатьох сценах, де потрібні були знерухомлені людські персонажі, їх також часто міняли на манекенів. Говорячи за тваринок, варто згадати за справжніх героїв безкінечного знімального процесу неаполітанських мастифів Гюго та його псячих дублерів Луїджі, Віто, Белу та Буллі, що зіграли Гагрідового ікланя. Буллі, до речі, взяли із собачого притулку, але повернути уже не змогли, бо сталася любов із одним із дресирувальників на знімальному майданчику, котрий потім і забрав собаку із собою. Не стали мучити і велику кількість коней. У зимовій сцені, де на тлі Гоґвортсу видно гіпомаршрутки, насправді використовували всього лише декілька конячок. Потім магією монтажу створили ефект, ніби їх там цілий табун. Деякі тварини навіть надихали творців фільму. От, скажімо, вуха у Добі були засновані на собаці з кличкою Макс, котрий регулярно вештався посеред художнього відділу. Власне, через любов до тварин чи через нелюбов до штрафів за жорстоке поводження із ними не вийшло убити справжнього Василіска, тож довелося знімальній команді Викручуватись. Аби передати звірюку якомога натуралістичніше, Крістофер Коламбус довго думав, як йому це зробити: малювати гада чи все ж робити механічного. І з цим питанням він звернувся до Стівена Спілберга, в якого уже був досвід, знаєте, у зйомках великих ящероподібних. І той порадив Крісу використовувати комбіновані зйомки. Відтак, на загальних планах зміюка таки графониста, а на крупних актори мають справу із роботичним змієм. Сам Стівен Спілберг теж хотів колись знімати Гаррі Поттера, щоправда, мультик і заснований одразу на двох перших частинах. Але я про це говорив у нашій першій частині нашого дуже короткого серіалу про зйомки Гаррі Поттера. Серйозно, подивіться його, будь ласка. Цікаво, що в книжці Василіск розміром десь із 20 футів. В Абабагаламага на 307 сторінці, я перевіряв це, конвертували в не менше 6 метрів завдовжки. Що, звісно, пояснює, як же зміюці вдавалося повзати між стінами у школі. У той час, як у кіношному Гоґвортсі схоже, що труби заодно слугують рівнями для Супер Маріо. Взагалі, Арагога Кріс Коламбус одразу планував віддати на реалізацію електрохудожникам. Але Нік Датман, який був дизайнером істот для фільму, сказав, мабуть, щось типу: "Ну тут що ти починаєш? Зараз ми от хутко збацаємо з того, що є от під рукою, і все буде клас". Насправді він вважав, що дітям буде значно легше і правдоподібніше зіграти, бачучи перед собою писок гігантського павука, ніж м'ячик для тенісу. Помножте це на те, що Руперт Грінт страждає на арахнофобію, і вуаля, всирений Рон готовий. Аніматронного павука, дизайн для якого взяли із реального павука Вовка, довелося будувати усі 6 місяців командою в 97 людин. Але їй богу, ця гігантська махина висотою у 3 метри і вагою в 750 кілограм того вартувала, що одразу видно по обличчю Рона. А от Арагогових синів і дочок переважно уже домальовували електрохудожники. До речі, можна помітити, що для Арагога Василіск, як самі знаєте хто для магів, адже він боїться вимовляти його ім'я. Взагалі, історія створення одного лише Арагога може потягнути на ціле повноцінне гігантське, я б навіть сказав би, відео, але сьогодні доводиться бігти до наступної теми, скажімо, до Дамблдорового Фенікса. Ні, це не ефемізм. Річард Гарріс при першій зустрічі подумав, що птаха справжній, і думав так до останнього. Ні Коламбус, ні Редкліф, ні решта команди вирішили не псувати старому настрій. Насправді ж пташка був дивом аніматроніки. Певна річ, що горів і пізніше літав бог із машини, ой, тобто Фоукс, лише після того, як художники по ефектам дозволили йому літати і горіти. До речі, я не одразу нагуглив саме того Фоукса, який мені потрібен був, бо Google постійно видавав фотки школярів у масках. Як виявилося, пташку було названо у честь того самого Гая Фокса, що учасник порохової змови. Коламбус зняв сцену того, як Гаррі залізає на голову Салазара Слізерина у якості омажу на стрічку Альфреда Гічкока «На північ через північний захід», у якій головні герої, уявіть собі, залізають на одну із голів на горі Рашмор. До речі, посилання до цього ж фільму було і в новій трилогії «Зоряних воєн». Але це вже тема для іншого тематичного відео. Якщо ви зараз підете у коментарі, спуститесь туди от дуже глибоко, де темно і буває вогко, і напишете своє бажання, аби ми зробили подібне відео, то Ми, можливо, і зробимо таке відео. Так це і працює. До речі, якщо ви не знали, то до Гаррі Поттера та Зоряних воєн писала музику одна і та ж сама людина – Джон Вільямс. І власне робота над атакою клонів і стала одною із причин, чому до таємної кімнати композитор причетний, звісно, але ледь-ледь. Унаслідок чого багато шматків музики було скопіпащено із першого фільму. На півзміни Вільямса замінював Вільям Росс, і не тільки у роботі над фільмом, а й коли був керманичем лондонського симфонічного оркестру під час запису музики. Попри це, саундтрек все рівно було номіновано на Греммі. Що цікаво, «Таємна кімната» і «Орден Фенікса» – єдині фільми з усієї франшизи, що не були номіновані на Оскар ні в одній категорії. Ну, де Зоряні війни, там і Дисней, де Дисней, там і Марвел. До речі, про Марвел зацініть, будь ласка, перехід. Вони були далеко не першими, хто використовував сцени після титрів. Скажімо, у таємній кімнаті після титрів була сцена, у якій камера повільно приближається до однієї з вітрин на алеї Діагон, і ми могли побачити, як Гільдерой Локарт цитує шостого президента України.
Хто я?
Навіть після того, як Локарт втратив свою пам'ять, це не зупинило його від написання книжок, що наводить мене на думку, що йому більше підходить ім'я Андрій Локартюха. Повертаючись до голови Салазара Слизеріна, варто відмітити, що справила вона враження не тільки на глядача, а й на самого режисера таємної кімнати. Адже одне діло дивитися на концепт-арти, а друге побачити результати неймовірної роботи художника Ендрю Голдера на власні очі. Конкретно над самою таємною кімнатою у фільмі запарилися чи не найбільше, бо навіть за своїми розмірами вона більша за, здавалось би, великий зал Гоґвортсу. Загальна площа сягнула 76 метрів у довжину і, відповідно, 36 у ширину. Одним словом, не дуже вийшло взяти декорації з першого фільму і легко відбутись. Тож, озброївшись пластиком та іншими матеріалами, головний художник-постановник таємної кімнати Стюарт Крейг прийнявся за справу. І з новими декораціями довелося попітніти, тим паче, що з'явилися нові локації у магічному світі поза Гоґвортсом. При будівництві барлогу помешкання сімейства Візлі стояло завдання максимально передати його книжковий дух, тобто зробити так, щоб здавалося, що усе зібране тут із усього, що приходилося, але попри те, що тут явно живуть бідні маги, все рівно відчувався якийсь затишок. Цьому допомогло використання теплих відтінків від помаранчевого до червоного, які притаманні, до речі, і самим Візлі. До слова, зовні локацію знімали у селищі Вітгемстед, що у графстві Гертфордшир, а будинок Руперта Гріна на той момент знаходився на відстані 4 кілометрів. Забігаючи наперед, скажу, що усі будівлі від фільму до фільму змінювались. 24 тижні знадобилося команді, аби зробити новий берліг для принца напівкровки, а вірніше для фільму про нього, і лише 6 хвилин, аби спалити то все дотла. Аби наповнити дім із середини, довелося спеціально виробляти різного роду магічні предмети: ковдрочку Рона у кольорах його улюбленої команди із квідичу та купу іншого. Хоча здається мені, що на маглівських штучках, які любив тягати у хату Артур Візлі, можна було і зекономити. Наші кіношники люблять казати, що ну от у нас такі бувають погані фільми, тому що Грошей немає, і в нас, ну, якби економлять, а в Голлівуді багато грошей, там не економлять, брехня, там теж люблять економити. Скажімо, книжковий магазин Флоріш і Блотс – це насправді сет зі зйомок магазину паличок Олівандера, тільки злегка підфарбований, ну і палички, певна річ, що замінили на книжки. Говорячи за книжковий магазин, я тільки готуючи цей випуск, помітив, як нам на початку фільму цілком чітко і навіть в лоба показують, як Луціус Малфой цілком неприкрито бере із казанка одну книжку, а потім кладе дві. Як я вже розповідав у першому випуску, деякі сцени знімалися на реально існуючих локаціях. От, скажімо, вчительський кабінет професора Квірела знімався в аббатстві Лекок, що у Вілтширі. Але оскільки у подібних місцях ліпше навіть не дихати, до наступного фільму у рамках економії нервів вирішили у таємній кімнаті класну кімнату зробити на студії. А от літаючий автомобіль Артура Візлі, успішно скомуніжджений його сином і другом сина, був цілком справжнім. Ні, звісно, Форд Англія 1963 року випуску не умів літати, але у багатьох сценах обійшлося без комп'ютерних спецефектів. У цьому допомогли старі добрі троси, шарніри та трішки хитрощів при їх установці. Аби полегшити роботу цій самій спеціальній установці, з автомобіля було витягнуте усе важке, зайве і що не було видно у кадрі. Отож, першим полетів на металолом двигун. Певна річ, що покалічили не одну таку машину. Аби знімати сцени із середини старенького Форда, довелося його обрізати навпіл. Була парочка версій автомобіля, що мала невдалу зустріч із войовничою вербою, і навіть декілька погуляних фордів, котрі одичали і жили у лісі. Загалом, заради декількох сцен було злегка піднищено 16 автівок, і одну із них хтось навіть було украв прямо зі студії в Корнвелі у 2005 році. Головний ворог машини Візлі та Німбуса 2000, войовнича верба, це також поєднання практичних ефектів та графіки. Тож, маючи цілком справжню машину і майже справжнє дерево, гріх було не засунути справжню машину на майже справжнє дерево, а двох головних акторів у саме авто. Власне, часом мені здається, що Руперт Грінт настільки добре відіграє переляк через те, що йому було дійсно реально страшно. Але його екранні муки нам подарували тільки хороші емоції. Гаррі Поттера, я маю на увазі не тільки його, певна річ, а ще й безкраїй всесвіт, наповнений безліччю неймовірно харизматичних персонажів, подарував нам дуже багато спогадів. Почуття магії, почуття пригод, почуття відновленої справедливості та покараного зла – те, чого ми потребуємо зараз найбільше. Усі ці книги, фільми та ігри разом стали частинкою нас самих, стали частинкою нашого життя. Весь цей безкраїй всесвіт чарів сам, наче той горокракс, котрий був створений виключно на світлій магії. Він не вмре, бо житиме вічно у кожному із нас, адже кожен із нас і є носієм цієї магії. Без жодних метафор ми дійсно можемо чинити дива. Сьогодні ціла країна тримається на магії підтримки. Кожен із нас є носієм малої часточки магії. Та кожен із нас окремо не може запускати вогонь із рук чи перетворювати людей на ропух, хоча часом, чесно кажучи, дуже хочеться. Але усі разом ми здатні робити справжнісінькі дива, забезпечувати наших Військових теплом та електроенергією, купувати танки, супутники, взагалі будь-що, аби був час і бажання. Я сподіваюся іще на одне диво. Прямісінько зараз відбувається іще один збір на безпілотний літальний апарат під назвою шикарнючою, до речі, назвою, вам повинен сподобатись, називається він «Валькірія», і ми майже вже назбирали 2/3 з цієї суми, потрібно 300 тисяч, я впевнений, що у нас із вами абсолютно усе вийде. Це необхідна штука для того, щоб виявляти воріженьків і потім робити їм, знати, куди посилати посилочки із концентрованою біллю. Не забувайте ділитися враженнями від цього ролику у коментарях. Напишіть, будь ласка, до речі, яка найулюбленіша ваша частина із усієї Поттеріани. Можливо, що вам по якійсь причині подобається прокляте дитя, ну тоді я вас все рівно люблю. Наша угода залишається минулорічною, ніхто не буде зараз перебільшувати. І якщо назбирає це відео також 100 тисяч переглядів, то як і минулорічне відео, яке ви теж зобов'язані подивитись, якщо ви не подивилися, якщо подивилися, то подивіться, будь ласка, ще разочок. Одним словом, ми випустимо ще й третю частину, а потім, хто знає, четверту частину, і п'яту частину, і шосту частину, і скільки треба частин, стільки і буде. Повірте мені, ми зробимо абсолютно усе. Ми будемо все відео показувати Бенджаміна і назвемо це відео Гаррі Поттера, і ви все рівно будете, мабуть, його дивитися, скоріше за все. Ну, бо це якби, ну, не через мене, а через те, що Бенджамін настільки харизматичний і хороший, і класний. Чесно, мені здається, що він повинен бути ведучим замість мене, бо, якби, ну, так мені здається більш логічно. Це приводить мене, звісно, до якихось депресивних думок, що я от не вартий того, щоб бути ведучим цього, так би мовити, шоу, але потім я згадую, що Бенджамін не вміє говорити. Я вам розкрию секретний план, як можна зробити так, щоб це відео не збирало якомога швидше 100 тисяч переглядів. Просто треба взяти, і це є в кожному будинку, я вас зразу запевняю, просто треба взяти і <laughs> треба поширити це відео. Поширюйте, друзі мої кохані, у твіттерах, у інстаграмах, у от все, от де ви зареєстровані, там, будь ласка, поширюйте, буде вам щастя. І мені першим ділом, і Юліані, і навіть Бенджаміну буде щастя також. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, а Бенджаміну там от валявся і лежав, і сьогодні навіть не заважав. І це і є його вклад у розвиток цих відео, тим, що він допомагає нам знімати ці відео, не гавкаючи. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. І я сподіваюся, що у вас все буде добре у прийдешньому році. Я вас вітаю щиросердно із прийдешніми святами.
Футболочку.
От футболочку мені Юля подарувала, і тепер, значить, я повинен їй показувати. От, будь ласка, це із Stranger Things. Ми не знайшли іншого варіанту, якби от одягнули її в відео про Гаррі Поттера, бо ми із таких людей.